Доброго дня, шановні присутні, члени комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку громади. Всього членів комісії 5 осіб. Присутні на засіданні: голова комісії Ганна Шлеюк, секретар комісії Наталія Левчук, члени комісії Андрій Плетьонка, Сергій Мазур. Відсутні члени комісії Олександр Іолтов. Присутні на засіданні 4 члени комісії. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання є правомочним. Запрошені: Тетяна Гончарук, сільський голова, В'ячеслав Шкабара, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, Майя Захожа, начальник фінансового відділу, Юрій Фурманець, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер, Наталія Страшевська, начальник відділу соціального захисту населення та прав дітей, Ірина Зелінська, завідувач сектору видатків фінансового відділу, Світлана Завалюк, головний спеціаліст, бухгалтер відділу освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури та туризму Білокриницької сільської ради, Вікторія Мацевич, головний спеціаліст фінансового відділу. Вношу пропозицію відкрити засідання постійної комісії. Члени комісії, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Комісія працює.
Дайте, я виключу, тож ключ вставимо без звуку.
На порядок денний засідання комісії виносяться наступні питання. Про внесення змін до програми розвитку освіти Білокриницької сільської ради на 2025-2027 роки. Про внесення змін до бюджету Білокриницької сільської територіальної громади на 2024 рік. Про внесення змін до бюджету Білокриницької сільської територіальної громади на 2025 рік. Про надання матеріальної допомоги та питання про прийняття майна у спільну комунальну власність територіальної громади Білокриницької сільської ради та визначення балансоутримувача майна. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду та обговорення питань порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку освіти Білокриницької сільської ради на 2025-2027 роки. Інформує Світлана Завалюк, головний спеціаліст, бухгалтер відділу освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури та туризму Білокриницької сільської ради.
Відділ освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури та туризму Білокриницької сільської ради просить прийняти три субвенції. Перша субвенція – це надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в розмірі 172 тисячі гривень. Другу субвенцію просимо прийняти в розмірі 1 мільйон 185 тисяч 900 на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. І третю субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом в розмірі 1 мільйон 722 тисячі 800 гривень.
Будуть запитання до доповідача? Хто ще бажає виступити? Проект рішення роздано членам комісії. Вношу пропозицію проект рішення про внесення змін до програми розвитку освіти Білокриницької сільської ради на 2025-2027 роки схвалити і рекомендувати винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Члени комісії, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення схвалено. Комісія рекомендує даний проект рішення винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Розглянемо наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Білокриницької сільської територіальної громади на 2024 рік. Інформує Світлана Завалюк. Просимо.
Я зміню Світлану Завалюк і доповім по цьому питанню.
Майя Михайлівна, будь ласка.
Значить, в кінці бюджетного періоду 2024 року, а саме 26 грудня, вийшло розпорядження Кабінету міністрів про те, що виділяється субвенція для харчування учнів початкового класу. Звертаючи увагу на те, що банківські дні в кінці бюджетного періоду та бюджетний період сам йшов до кінця, ми затвердили цей розмір субвенції розпорядженням сільського голови з обов'язковим перезатвердженням сесії сільської ради. Тому виносимо на порядок денний питання щодо затвердження змін бюджету 2024 року в розмірі субвенції на харчування учнів початкових класів в розмірі 1 185 900 гривень. Ось такі зміни до бюджету 2024 року пропонуємо на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Не буде запитань до Майї Михайлівни? Немає.
Немає.
Проект рішення роздано членам комісії. Вношу пропозицію проект рішення про внесення змін до бюджету Білокриницької сільської територіальної громади на 2024 рік схвалити і рекомендувати винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Члени комісії, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення схвалено. Комісія рекомендує проект даного рішення винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Переходимо до розгляду питання про внесення змін до бюджету Білокриницької сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Світлана Завалюк.
Дві субвенції на
Просимо, Світлана Завалюк.
і вчителі.
Це субвенції про надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, як я попередньо говорила, в розмірі 172 тисячі, і внести зміни до програми стосовно субвенції здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом в розмірі 1 мільйон 722 тисячі 800 гривень.
Я піду. Просимо дані зміни винести на розгляд сесії.
Внести в програму, так.
Проголосувати зараз комісія.
Юрій Фурманець буде свої доповнення.
У мене є пропозиція здійснити перерозподіл видатків в зв'язку з необхідністю проплатити по рішенню ревізії, здійснити перерозподіл з придбання товарів на КЕКВ 2820 оплату інших В сумі 7125 гривень.
Інших послуг.
По КПК 0150 сільська рада.
Підводячи підсумки змін до бюджету, я як начальник фінансового відділу прошу вас, комісію з питань бюджету та фінансів, винести на голосування та проголосувати запропоновані зміни в розмірі змін до бюджету обсяг субвенцій в розмірі 1 894 800 та провести перерозподіл видатків в межах кошторисних призначень.
Будуть запитання до доповідачів? Хто ще бажає виступити? Немає. Проект рішення роздано членам комісії. Вношу пропозицію проект рішення про внесення змін до бюджету Білокриницької сільської територіальної громади на 2025 рік схвалити і рекомендувати винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення схвалено. Комісія рекомендує даний проект рішення винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Переходимо до розгляду питання про надання матеріальної допомоги. Інформує Наталія Скрашевська, начальник відділу соціального захисту населення та прав дітей.
Так, на попередній бюджетній комісії та сесії сільської ради в грудні місяці була прийнята в нас програма про національний план дій з реалізації Конвенції про права інвалідів на період 2024-2029 роки на території Білокриницької сільської ради, де передбачено один із пунктів виділення матеріальної допомоги на пересадку серця. Із даною заявою звернувся до нас житель нашої громади, село Шубків, Поліщук Роман Борисович, який в грудні місяці зробив дану операцію, тому просимо виділити матеріальну допомогу в сумі 50 тисяч на реабілітацію та лікування після даної операції.
У когось будуть запитання? Немає. Проект рішення роздано членам комісії. Вношу пропозицію проект рішення про надання матеріальної допомоги схвалити і рекомендувати винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокринської сільської ради. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення схвалено. Комісія рекомендує даний проект рішення винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокриницької сільської ради. Переходимо до розгляду питання Про прийняття майна у спільну комунальну власність територіальної громади Білокринської сільської ради та визначення балансу утримувача майна інформує В'ячеслав Шкабара, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Шановні члени комісії, підготовлений проект рішення про прийняття майна у спільну комунальну власність територіальної громади Білокриницької сільської ради та визначення балансоутримувача. Враховуючи потребу впорядкування обліку комунального майна територіальної громади та відповідно до договору купівлі-продажу за числом 110 від 17 грудня 2024 року <clears throat> та акту приймання передачі, керуючись статтями Закону України про місцеве самоврядування, підготовлений проект рішення. Білокриницька сільська рада вирішила прийняти майно, основні засоби у спільну комунальну власність територіальної громади Білокриницької сільської ради, отримане на безоплатній основі відповідно до договору купівлі-продажу номер за числом 110 від 17 грудня 24 та акту приймання передачі. Визначити сільськогосподарське комунальне підприємство Шубківське Білокриницької сільської ради, балансоутримувача майна і контроль за рішенням покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку. Відповідно до додатку, це комунальне майно, ви пам'ятаєте, виділяли кошти на купівлю сміттєвоза. Це новий сміттєвоз на базі автомобіля «Форд». І він буде великою підтримкою для розвитку комунального нашого підприємства, для подальшого впровадження технології збирання сміття і роздільного збирання сміття. Дякую.
Доповіді. Були запитання, доповнення? Немає? Проект рішення роздано членам комісії. Вношу пропозицію проект рішення про прийняття майна у спільну комунальну власність територіальної громади Білокринської сільської ради та визначення балансу утримувача майна схвалити і рекомендувати винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокринської сільської ради. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Проект рішення схвалено. Комісія рекомендує проект даного рішення винести на розгляд 37-ї позачергової сесії Білокринської сільської ради. Всі питання порядку денного комісія з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку громади розглянуто. Дякую всім за роботу.